Сьогоднішня тема – це наші очікування. Очікування про когось, про щось. Ми завжди, якщо ви помітили, щось очікуємо від життя. Якщо це робота, ми очікуємо визнання на роботі від начальника, від колег, ми очікуємо високу зарплату, зарплатню. Якщо це кохання або стосунки, ми очікуємо також підтвердження нашого кохання через подарунки. Тобто ці очікування – це не що інше, як деякий контроль, бажання контролювати, діяти на упередження. Тобто ми хочемо, щоб життя, воно писалося за нашим сценарієм. Але цей сценарій, він не випадковий, він контрольований. І в цьому є вже такий деструктив того, що ми живемо і думками про минуле. Тобто цей сценарій, він визначається минулим нашим досвідом. Він не є бажаним, він не є тим дійсним і тим ресурсним, тим потоковим, яким ми хочемо насправді бачити в своєму житті. Тому цей деструктив і бажання знову зайти в старе – це несвідоме бажання опори, відчуття такої захищеності. Це коли наш мозок нашим таким рептилоїдним «я» посилає нам таку подушку безопасності для того, щоб ми відчували себе в такому надійному просторі. Тобто наш мозок через хибні думки, через стару опору, через ці деструктивні думки, думай як раніше. Да? Тобто ми опираємося на старі концепції, на те, що от планування, якщо подарував подарок, значить подарунок, значить кохає. Якщо поплескали, значить визнають. Це все старі лекала, вони не мають дійсної основи, тому нам потрібно самостійно створювати нові переконання. Тобто кохаємо, відчуваємо і визнаємо через свою знакову систему, самі її створюємо.